Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я з вами поділюся, як приготувати ось таку смачну та дуже корисну гранолу. Її готувати дуже легко, проте це неймовірно корисно, тому що тут присутній максимальний суперфуд. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатися на канал, покласти вподобайку та залишити коментар, з чим ви полюбляєте їсти гранолу та який ваш улюблений сніданок.
Перш за все, тобто напередодні, я підготую фрукти. Для цього беру будь-які фрукти, які подобаються, нарізаю невеличкими шматочками, ось такими кубиком, та викладаю на тефлоновий килимок. Килимок у мене розстелений на решітці, решітці від сушарки, і далі в сушарку я відправляю при температурі 50-55 градусів сушитися. Роблю я це ввечері, за ніч в мене все висушиться, і на другий день готові додатки до граноли будуть готові. Наполегливо рекомендую робити такі заготівлі в сезон фруктів, тому що на даному етапі вони найсмачніші, вони мають дуже багато аромату, смаку і дуже гарно доповнюють гранолу. Я використовую різноманітні, які в мене є: персик, абрикос, полуниця, лохина, банан, ківі, ананас, апельсин. А також сюди ідеально підійдуть і малина, і порічки, і вишня, чи черешня, загалом будь-які фрукти, які вам подобаються, чи ягоди. Якщо ж ви використовуєте апельсин, то раджу його добре почистити, витягнути насінинки зсередини, щоб вони не потрапилися, бо буде дуже неприємний присмак давати. Ріжу також на невеличкі шматочки, залишаю з перегородками, з усім, але серцевину, ось цей маленький шматочок, де тримає всі дольки, викидаю. Таким же чином роблю і ананас, серцевину викидаю та шкірку, а саму м'якіть розрізаю на невеличкі шматочки та висушую. До речі, одна невеличка порада. Банан краще брати зеленкуватий, тому що стиглий банан утворюється коричневого кольору, не дуже приємно, а зеленкуватий банан має білий гарний колір. Також окремим видом я зроблю яблучну заготівлю, яблучний смак. Тобто яблуко наріжу маленькими шматочками, додам корицю і також висушу. Така наповнювач в мене буде мати назву Apple Pie. Наполегливо не рекомендую використовувати в магазині сухофрукти, тому що в них дуже багато є цукру. До прикладу, чорнослив можна замінити на звичайну сливу, яку також порізати шматочками, висушити, родзинки на звичайний виноград і тому подібне. А також не раджу використовувати в магазині цукати, тому що там цукру ще в декілька разів більше. Та ось такі заготівлі відправляю до сушарки на 12 годин при температурі 50 градусів. Чим нижча температура, тим більше вітамінів в ягодах збережеться.
Отож, якщо у вас виникне питання, а що ж таке суперфуд? Тобто з англійської мови супер – це найкращий, а фуд – це їжа, тобто найкраща їжа. Що у нас входить? Це горіхи, а також насіння. Будь-яке насіння, яке можна вживати в їжу, називають суперфудом, тому що це дуже корисно. Перш за все, нам необхідно взяти кокосову олію та розтопити її в мікрохвильовці.
Ось олія розтопилася та кладу її, щоб вона охолола. Далі до окремої ємності додаємо вівсянку, 200 грамів я використовую, 100 грамів горіхів, я використовую ліщину, проте можете замінити на будь-які горіхи, які вам подобаються. Я люблю ось такі цілі горіхи. Також насіння соняшника. Кількість інгредієнтів ви можете регулювати за своїм смаком та вподобанням. Я ж кажу, як роблю я, тому що ми готуємо класичну основу. 50 грамів соняшникового насіння, 25 грамів насіння гарбуза, кунжутне насіння 25 грамів, також 30 грамів насіння льону та 20 грамів насіння маку. Це найсмачніше поєднання, на мою думку, найкласичніше. Також додаємо сюди зверху мед. Мед ви можете використовувати також за своїм бажанням та вподобанням. А також можна взяти і інший підсолоджувач, який вам подобається. Проте мед, на мою думку, найкраще. Не бійтеся нагрівати мед. Під час випікання, як я постійно вже кажу в кожних своїх відео, де використовую мед, він не стає шкідливим. Він просто втрачає свої корисні властивості. При температурі вищій, ніж 40 градусів, мед втрачає свої корисні властивості. Проте ні в яку отруту він не перетворюється. Використовую 70 грамів меду, а також олію. Найкраще брати олію кокосову, проте, якщо немає, можете замінити на будь-яку олію, яка без запаху. Олії я використовую 30 грамів. І далі ці всі інгредієнти між собою перетираю. Я одягну рукавички, так мені зручніше. Нам необхідно, щоб олія та мед рівномірно розподілилися між собою. Ось повинна бути ось така зволожена суміш. Бачите, наскільки все липне до рук, тому я використовую рукавички. Далі беремо форму для запікання і викладаємо сюди нашу суміш. Та розподіляю цю суміш по поверхні всієї нашої форми. Бажано, щоб це утворився не дуже товстий прошарок, тому що вона повинна добре пропектися з усіх боків в попередньо розігрітій печі до 150 градусів, щоб нічого не підгоріло, вона повинна зарум'янитись та мати гарний карамельний вигляд ззовні. Проте, якщо буде досить товстий прошарок, тоді вона, тобто наша гранола, всередині не пропечеться, вона буде пріти. Та відправляємо до печі. Отож, основна частина граноли в мене сушиться. Це буде класична загальна гранола, тобто основна частина, до якої ми можемо додати будь-які інші смаколики.
А такими смаколиками може виступати фрукти, ягоди, шоколад та будь-що інше, що вам сподобається. До прикладу, ось такі яблука у нас вже висохли з корицею. До тієї основної граноли додаємо ось ці яблука з корицею, ось ці шматочки, і у нас буде гранола Apple Pie, тобто яблучний пиріг. До речі, я сушу свої фрукти, ось ці наповнювачі, в сушарці. Проте, якщо немає сушарки, їх можна висушити на палючому сонці. Це якщо безкоштовний варіант. Проте також можна і в духовці, і в печі. В печі нам потрібна найнижча температура, яка має ваша піч. Вмикаємо і на декілька годин. Якщо є конвекція, буде ідеально. Можна з конвекцією зробити. Ось такий сухий доповнювач можна зберігати 6-8 місяців в склі, в прохолодному темному місці. Також я роблю ось таку лохину, висушую. Ось змішую лохину та полуницю, шматочки лохини та шматочки полуниці. Таку начинку, таке доповнення я називаю лісові ягоди. Сюди також підійде і ожина, чудово, також і чорниця підійде, малина. Можна зробити тільки з червоних фруктів і назвати червоні ягоди. З червоних ягід, до прикладу, вишня, черешня, малина, порічка, полуниця і назвати червоні фрукти. Тобто напередодні я роблю ось такі заготовки з фруктів, тобто засушую, кладу на ніч в сушарку і на другий день я готую гранолу. Допоки на даний момент в мене просушується в печі гранола, запікається, в мене є час, щоб приготувати суміші фруктів, які буду додавати до граноли. Найкраще вистилати на ось таких килимках. З такого килимка дуже легко знімати, тому що фрукти під час висихання дуже зменшуються, вони стають плескаті та маленькі. Періодично відкриваю піч та перемішую гранолу, тому що зверху вона ось така стає рум'яна. Як можете замітити, зверху вона стає рум'яна, а знизу ще досить все біле. Перемішуємо, знову розподіляю тонким прошарком по поверхні та відправляю назад в піч. І цю ось так ягоди перемішую між собою, щоб вони рівномірно розподілилися. Та також зберігаю в склі. Ось така начинка полунично-лохинова моя найулюбленіша. Я таку начинку люблю найбільше. Однією з найсмачніших начинок являється екзотичною, я її називаю, тому що тут є засушений банан, шматочки ось такого банану, шматочки апельсину, також ківі, шматочки ківі, кокосову стружку додаю. Та тут я напередодні засушила шматочки ананасу.
Цю начинку я робила напередодні, тому я вже підготувала. До речі, кокосову стружку я роблю також сама. Як зробити кокосову стружку, відео в мене є на каналі. Ось тут залишу посилання. В цьому відео робила кокосову стружку та кокосове молоко. І ідеально підійде для веган-сніданку. Також це все перемішуємо та перекладаємо до ємності. Та цьогоріч зробила новий смак. Раніше я його не робила, проте мені прийшло на думку і вирішила спробувати персик. Ось також нарізала маленькими шматочками персик та абрикос. Допоки що зробила невеличку тільки першу пробну порцію, тому що я не знала, як буде на смак. Проте вже скуштувала, мені дуже сподобалось і буду робити однозначно ще. Хочу зробити більше, для того, щоб взимку були смачні доповнення літні до граноли. І допоки ми готували з вами наповнювачі, тобто збирали наповнювачі в ємності, гранола вже випеклася. Добре все ще раз перемішуємо, щоб рівномірно розподілилися. Ступінь просмажування, тобто яку ви хочете гранолу за світлом, ви можете регулювати самостійно. Я люблю, коли гранола ось така досить зарум'янена, проте можна зробити на менший вогонь та світлішу, щоб вона вийшла світлішою. Це вже за бажанням. Далі залишаю її при кімнатній температурі до повного охолодження. Нам потрібно, щоб гранола повністю, повністю охолола.
Допоки гранола ще гаряча, ось так вона тріщить.
Після того, як гранола повністю охолола, перекладаємо її в контейнер, в якому будемо зберігати. Я, як і всі інші інгредієнти, зберігаю в склі. І ось така гарна, смачна, а що саме головне, дуже корисна гранола у мене вийшла. Ось оригінал, тобто класичний рецепт звичайної граноли і доповнювачі. А я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд. Кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей. Нехай щастить!